Віталік, а ну розказуй, що в руках Дніпрозапчасті Андрій. Це у нас Віталій. Віталій у нас старший по складу, начальник складу. Він як може продавати, так і ганять, да, Віталій?
Так і ганять по складу.
Так і ганять. Що в тебе в руках, скажи мені?
Тяга центральна оригінал. Гарного качества.
Кований.
Кована.
Е, Труба у нас іде, хлопці, Віталік цього не знає, це я знаю. сорок дев'ять товщина, стінка сім і довше на міліметр. І це все клієнту. Куди їде, скажи, який клієнт, як звати?
Їде в Рожище.
Рожи, Рожище, да? Или Рожище?
Рожище.
Тут їде, Олександру їде.
Пихерук Олександр. В комплекті дозатор, навеска.
Дивіться, тя. Ой-ой-ой, дивіться, яка навісочка, все гарно їде. Тут прокладочки та циліндр два роки гарантії. Ну, видно сразу, що сразу видно, що непогано так скупився. І ось та, видно, дивиться наш канал, так що все їде гарно. Отака тележечка. Зібра... А і стяжка, та, по-любому дивиться наш канал. Е, так що кому треба запчасті, звертайтесь.